На фронті загинув відомий український актор і ведучий Максим Неліпа. Це сталося 12 травня, однак повідомили про це дещо пізніше. Трагічна новина сколихнула усіх українців, адже Максим Неліпа дійсно був неймовірним ведучим, актором, дуже добрим, відкритим і щирим. Чимало публічних людей написали, що й досі не вірять, що його більше немає, подякували за захист і висловили свої співчуття. Про смерть Максима Неліпи повідомила його дружина Тамара Неліпа. Вона зазначила, що поки не знає подробиць, але загинув чоловік у бою. Тамара Неліпа додала, що так не мало статися і що поки мало інформації. Але, як їй пояснили у частині, де Максим Неліпа служив останнім часом і був призначений командиром, у зв'язку з надважкою ситуацією в країні потрібно чекати і йде слідство обставин. Зазначу, що ведучий став на захист України на початку повномасштабного вторгнення ще навесні 2022 року. Його брат Андрій Неліпа після жахливої новини присвятив допис Максиму і зазначив, що він спочатку був у ТРО, потім в ЗСУ. Ну а останнім часом він нищив окупантів у силах безпілотних систем, а саме він був у 14-му окремому полку безпілотних авіаційних комплексів. Максим Неліпа загинув у віці 48 років. Останні роки він не давав нікому інтерв'ю, хоча його насправді і кликали. Та вище керівництво забороняло йому спілкуватися зі ЗМІ через особливості його роботи. Однак журналісти знайшли його останнє інтерв'ю, яке він дав виданню «Київський політехнік» у 2023 році. У тій статті він зізнавався, що як тільки почалося вторгнення, він одразу думав, що може зробити і чим може бути корисним у війську. Він розповідав, що війна дала йому лють, неймовірну ненависть до ворога, любов і відданість батьківщині. Вона навчила його стриманості, зосередженості, гнучкості під час ухвалення рішень, дала йому підвищений рівень відповідальності за підлеглих, за власні дії і розуміння необхідності дисципліни. А після перемоги Максим Неліпа казав, що хотів би спокійно займатися мирними справами. Чим саме, не думав, бо тоді казав, що треба зосередитися на контрнаступі. І згадав афоризм, що хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Як я вже казала, новина про загибель Максима Неліпи шокувала багатьох, і тих, хто не знав його особисто, і близьких колег. Актор Олег Іваниця, з яким вони разом з Максимом були у дизель-шоу, у коментарі TSN.UA сказав, що з Неліпою подружився одразу, бо з ним неможливо не подружитися. Він був веселий, товариський, завжди готовий допомогти і залишався оптимістом навіть у найскладніших ситуаціях.